Тобто не гаряча, так? От, ну давайте ще поколотимо.
Може, буде прозоре?
Не знаю, давайте ще подивимося, подивимося, ось дивіться, дивіться, що, що бачимо?
Навряд ли. <laughs>
Бачимо хлоп'я і бачимо мутну воду. Да? Ну, пінка є, тобто піна буде, коли ми будемо користуватися таким шампунем. Я вам хочу сказати, що це хімікати, які не розтворюються, які залишаються на нашому волоссі. Вот. А ми хочемо, щоб у нас волосся було гарне, да? Щоб було кожа голови, шкіра голови була гарна. Ну, а оці всі хлоп'я кожного дня залишаються, не змиваються на наших волосиках, да? Руйнують нам наше волосся. Е, і, а ми чекаємо гарних результатів. Тому, якщо ви побачили різницю, я вам хочу запропонувати безфосфатні, нешкідливі шампуні компанії Ерсаг. І тоді ви зможете всім показати, яке здорове волосся, отак от, якщо порівнювати. Так? Угу. Ну що, захотів хтось для себе комплекс по уходу за волоссям? Захотів. Так, і ще шість подарунків, зараз спецакція, тобто це дуже-дуже вигідно. Так. І ще є така у нас гарна пропозиція, я про всі пропозиції не буду розповідати, да? Я ще вам розповім про гарну пропозицію з БАДами. БАДи компанії Ерсаг мають дев'яносто відсотків біологічної активності, тому вони діють дуже швидко на організм людини. Але БАДи – це оздоровлення, це профілактика, їх можна додати, якщо ви хворієте, да, для, до медичних яких-то рекомендованих доктором вам засобів. Да. БАДи покращують стан людини на клітинному рівні, да, тобто профілактично, можна так сказати. І БАДи в нашій компанії дуже класні, дуже дієві, і їх дуже-дуже багато. Ось якщо ви глянете на полички, ви побачите дуже багато БАДів. Да? Є е, основні принципи. Спочатку треба пройти очистку, це може бути олія чорного тмину або подорожник, да? Це може бути екстракт витяжка із листя оливи, дуже корисний засіб, який ще й бактерицидний, противогельмінтний, протизапальний. Тобто це засіб, який знижує цукор у крові, це засіб, який знижує тиск у людини. Тобто дуже корисна така штука для примінення на постійній основі. Да. От. І після того, як ви пройшли очисточку організму, вже можна використовувати БАДи для зміцнення вашого організму. Да? Це може бути і готукола, і різні, там, різні вітамін С, різні, спектр БАДів дуже великий. І тут ми сьогодні вам виставили спіруліну і морінгу. Які це БАДи? А ну хто скаже? Для чого і коли вони використовуються?
В комплексе для волос я была.
Дуже добре. Морінга буде і спіруліна теж. Да, ну морінга краще.
Вот это моринга читала.
Дуже добре. Зараз такий період часу, вірусні захворювання, да, там грип може бути, там, ну, такі неприємні такі всякі е, хвороби зими, скажімо так.
Сейчас защита идет. Да, да, да.
Да. Тому оці БАДи, от два оцих БАДа, вони такі, як знаєте, раніше ми приходили в аптеку, казали, дайте мені там якийсь БАД, який буде от зміцнювати мій, мій імунітет. Да? Тобто оце два БАДи, які оце якраз для підвищення імунітету, для покращення вашого здоров'я, щоб ви не захворіли вірусним захворюванням, а якщо і сталося таке захворювання, то ви його перенесете дуже легко, якщо будете пити оці БАДи. Значить, спіруліна, ну це природній інгредієнт, да, який покри... це білок рослинний, да, це така водоросль, який покращує стан здоров'я людини, бо тут всі вітаміни, які взагалі є корисні в таблиці Менделеєва, отут от всі вітаміни, вони зібрані, і якщо на регулярній основі це використовується, дуже гарно буде для вашого здоров'я. А моринга мені взагалі дуже подобається, дуже подобається, бо вона, представляєте, в цьому листочку в сімнадцять разів більше магнію, чим в яйцях. Да? Тут в п'ятнадцять разів більше вітаміну С, чим в цитрусових. Тут е, в багато-багато разів більше калія, в сім разів більше калія, чим в бананах. Тобто тут така таблиця е, вітамінів, інгредієнтів, які дійсно покращують ваш імунітет. Чому я взяла оці баночки? Тому що якщо ви замовите, якщо ви замовите оці два БАДи, у вас вже буде замовлення на шість балів. І ви теж у спецакцію отримаєте шість подарунків. Тобто такі баночки маленькі, але дуже корисні. корисні. І у вас буде багато подарунків, шість, да, у спецакцію. Вигідно? І тоді кожен БАД, він буде для вас е, стоять, ми вже порахували, десь отак приблизно триста-триста п'ятдесят гривень за одну баночку. Представляєте? триста-триста п'ятдесят гривень. Це якщо е, в сочетанні з подарунками. А тепер давайте подумаємо, в аптеці є якісь дуже класні такі з, з документами, з медичними висновками, вітаміни, які сьогодні стоять триста п'ятдесят гривень.
Омега четыреста на один месяц, и там только всего лишь э, несколько процентов натурального. А то синтетика все.
Тому використовуйте, отримуєте подаруночки, і це недорого.
Синтетические витамины усваиваются на полтора процента.
Да, отак от, отак от.
І ще безоплатна доставка буде ще, оце за шість балів, безоплатна
Да.
Ну, це ж ми розказали.
А якщо,
доставка і не дуже велика е, вага посилки. <laughs>
да. А якщо ви захочете, ви можете додати екстракт листя оливи, ви можете додати масажний крем, і ваше замовлення буде на вісім балів, і ви отримаєте вісім подарунків. Тоді беруть, беріть з собою на доставку якогось міцного Такого мужчинку, який за вами понесе ваше замовлення, бо воно буде дуже важке. І це буде закупочка і вложення в ваше здоров'я на півроку уперед. Я вас убедила?
<laughs>
Аллочка, покажи там, що вийшло в тому стаканчику у нас.
Дуже добре. Да, давайте подивимося.
А.
Час пройшов.
Мгм.
Час пройшов, да, що, що воно, що воно як, да? Тобто всі, тобто всі вже.
А що то, що ми помили, покажи.
В тому, в тому чайничку.
Мгм. Чай- Чайничок відкрий, відкрий його.
Ну, такий чорний, водичка, да, бачите, вже водичка така стала.
І ми нічого не робили, тільки
Да.
Як чай заварили.
залили.
Да, як чай, да, ще одна заварка, да?
А ти достань, достань її. Ви бачите, там біле, там зараз воно змішається. І вона зараз буде просто чистенька.
Чай, чай, чайник пахнет э, чаем, заваркой.
Не порошком.
Мгм.
Покажи, покажи оцю штучку.
Надо її прополоснуть. Але вже видно, що вона відбілюється.
Ну, дно белое, да, да.
Вона вже відбілюється, це вже видно.
Ну, потереть там.
Так. Извините, щось я на вас капнула.
Тереть даже не треба, хай постоїть.
Салфеточка влажна.
Так, ну, начебто я про все розповіла.